У свідомості дитини відбувається революція, яка веде її до писемності набагато раніше, ніж вона виводить гарну літеру А в зошиті. Це відбувається тоді, коли, намалювавши свої каляки-каракулі, вона раптом робить відкриття, що вони схожі на дим, на собачку, на яблучко або ще на щось. Дитина вперше розуміє, що те, що намальоване, може означати щось, що дійсно існує в світі поруч зі мною. Це і є перша революційна криза, коли дитина стає на шлях стати писемною. На наших уроках, особливо на дошкільному курсі, діти дуже багато малюють. Ми не забороняємо, а впорядковуємо цю діяльність і заохочуємо її, тому що це і є перше письмо. Коли дитина малює закарлючку і в ній крапочки, це може бути мисочка для мого любимого песика з кормом. А коли вона малює коричневу решітку, це може бути шоколадка. Це перші графічні символи, якими діти означають речі, які бачать навколо. Потім вони стануть символами другого порядку, літерами, але це буде потім. Зараз наша робота – дати свідомості дитини взяти те, що їй потрібно, і дати на це час, дати простір зрозуміти, що речі навколо можуть бути символами. Ці символи зручно е- занотовувати для своїх цілей. І саме таким способом ми готуємо дитину до того, що письмо стане не просто е- вправою для мускулатури руки, яку замовила вчителька або батьки, а стане способом взаємодії зі світом, способом планування, фіксування якихось важливих для мене речей. І, врешті, навіть не можна перебільшити важливість саме такого способу використання писемної мови. Коли ви будете вивчати англійські слова з нашими простими іграми, обов'язково малюйте якомога більше, малюйте слова, малюйте сенси, малюйте фрази. Для вас може бути проблемою намалювати, як пахне базилік, але не для вашої дитини. Вона знайде спосіб передати всі сенси, які вона може уявити за допомогою графічних знаків. Робіть це обов'язково. І навчайтеся писати в природньому для дитини режимі.